Привіт! Зараз покажу, як зробити анімованих сутностей. Обов'язково потрібен blockbench та MCreator. Заходимо у blockbench і повторюємо за мною файл, плагін і шукаємо GeckoLib. Натискаємо "Встановити" і закриваємо вікно. Тепер в нас з'явився вид моделі GeckoLib Animation. Натискаємо "Створити нову модель". Ввожу назву моделі, хоча ви можете це не вказувати, тому що ми будемо її вказувати при експортуванні. Добре, натискаю "Підтвердити". Тепер ми з'явилися у пустому полі. Зараз я буду розповідати для тих, хто не вміє робити моделі. Додаємо нову групу і називаємо цю папку Head. Приблизно так у вас повинно вийти. Тепер потрібно зробити модель нашого моба. В нас є чотири основні функції: це переміщення, масштабування, обертання та інструмент повороту. Поекспериментуйте, але четверту функцію поки що не трогайте. Я зробив свого моба, текстуру я вам не покажу, тому що ви побачите її у наступному відео. Тепер треба поставити точки оберту, вони будуть як сустави нашого персонажа. І якраз за це відповідає наша четверта функція, яку я казав не трогати. Натискайте її, натискайте на папку там, де ви розміщали куби, і тепер ставимо точку оберту. Як бачите, все працює, вам буде легше робити анімацію. Ставимо на всі частини тіла точки оберту, і саме головне, що треба їх ставити не на блоки, а саме на папки. Текстура в мене вже намальована, але я не хочу її показувати, тому що цього моба я покажу у новому відео. Після цього переходимо до розділу "Анімувати". Додаю нову анімацію, називаю її, наприклад, Idle. Робіть такі імена, щоб ви їх запам'ятали, і вже в MCreator ви змогли їх написати. Ставимо цикл і підтверждаємо. Тепер виділяємо всі частини тіла і ставимо ключові кадри. Тепер ставимо ключові кадри і робимо анімацію. Ось така простенька вийшла. Дороблю анімацію сутності, коли вона стоїть, і тепер переходимо до анімації ходьби. Також ставимо цикл, називаєте її, наприклад, Walk, як я, а далі ви робите все, що хочете. Можете ще анімацію атаки зробити. Тепер треба правильно експортувати це все. Файл, експорт. І тут не може бути правильного експорту, тобто відсутній GeckoLib, тому заходимо в плагіни, шукаємо GeckoLib і видаляємо. Потім заново встановлюємо. Закриваємо, відкриваємо файл, експорт, і тепер у нас з'явилася експорт GeckoLib модель. Називаємо її і сохраняємо. Тепер заходимо в вкладку "Анімувати", нажимаємо зверху "Анімація", експорт анімації, натискаємо галочки і нажимаємо "Підтвердити". Тепер нам треба назвати анімацію також, як і модель, але треба додати .animation. Ось приклад. Тепер нарешті заходимо в MCreator і создаємо новий проект. Також пишемо ім'я проекту. Якщо ви не хочете робити на нових версіях, то можете її поміняти. Тепер нажимаємо цю кнопку.
Чекаємо на повну загрузку проекту. Не бійтесь, це може зайняти більше часу, ніж ви думаєте. Так, тепер я вирішив зайти у свій проект, щоб тут зробити собі моба. Тепер треба встановити плагін GeckoLib у MCreator. File, Preferences. І знаходимо тут Manage Plugin. Натискаємо сюди, і вже тут ми можемо скачати плагін GeckoLib от Nerdy. Натискаємо і скачуємо на ту версію MCreator, яка у вас стоїть. Тепер відкриваємо це і імпортуємо zip файл, який ми скачали. Тепер обов'язково ставимо тут галочку, і після цього ми закриваємо програму і заново заходимо. Натискаємо на плюс, вибираємо Animated Entity і називаємо її як хочемо. І так, тепер нам треба імпортувати наші моделі та анімації. Натискаємо на Workspace, Ресурси, GeckoLib, імпортувати GeckoLib модель. Вибираємо модель та наш файл анімації. Повертаємося до моба і вибираємо тут нашу модель. Тепер текстуру, яку ми зберігли у blockbench. Вибираємо кольори яйця призиву. Тут ви можете вибирати озвучку для свого моба. Далі я ставлю тут, наприклад, 100 хп для нашого моба. Швидкість я оставлю стандартну. І нарешті на вкладинці Animation ми ставимо назви наших анімацій. І так, все готово, справа ми тут поки що нічого не трогаємо. Зберігаємо. Тепер обов'язково натискаємо сюди і чекаємо. Тепер я зараз вам покажу, як зробити так, щоб вертілася голова вашого моба. Але спочатку ви повинні протестувати вашого моба в Майнкрафті. Натискаємо на кнопку Run, але моба я вам не покажу. Ми повернулися сюди, натискаємо галочку і вводимо назву нашої групи, наприклад, в мене це Head. Тепер зберігаємо і запускаємо гру. Якщо я вам допоміг, можете підписатись та поставити лайк, та можете зайти до нашого Дискорд серверу. Всім до зустрічі!